Курточки мікс першого сорту, осінь-зима, чоловічі та жіночі. Вага тут 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перша курточка нас зустрічає ось така жіноча, осіння. Розмір не пише. Наступна іде чоловіча. Ось така моделька. Розмір XXL. Це, до речі, бренд Cecil. Ось так вона виглядає. Так, безрукавочка жіноча. Розмір емочка, вона така подовгувата.
Піддивились на обкладинку Елі, бачу, Дорофєєву, виглядає нереально круто.
Далі у нас іде ось така парка чоловіча.
Тож, Настя Дорофєєва, головна з найяскравіших зірок української сцени, продовжує вражати не тільки своїм сучасними, а й такими модними стилями.
Розмір есочка. Ось така моделька з капюшончиком. Тут багато кишеньок присутніх. Наступне це у нас іде жіноча куртка.
Вона отримала першу амбіцію обкладинки журналу Elle.
Розмір XXL з таким капюшончиком хутряним.
Ну і вона готується до української пісні.
Ось така моделька. Ще одна парочка жіноча в розмірі L.
І вирішила вона прокоментувати її.
Дивіться, яка вона м'ягесенька.
Вона підписалася секретно, повертається в Інстаграм.
Ось так виглядає.
Десь напівсвідомо, що мріяла про майбутнє творчість, була людиною, яка не зможе творити.
Ось така моделька. Ідемо далі. Далі у нас чоловіча курточка великого розміру.
Тільки зараз згадую цей час, свідомо впливає на мою творчість.
Це у нас розмір 27 тут пише.
Говорити, визначити, що вона пісень барбоні кожен день піснею.
Ось така капюшончик при бажанні можна буде відщепити.
Зізналась Дорофєєва, ну і цікаво, як їй вдається зберігати таку молодість.
Наступна жіноча, така шоколадна, такий гіркий шоколад.
Тож, далі гарний привіт, нехай ваше серце блищить на саму справу столицю радіо Ангелком,
Розмір есочка, ось така моделька. Далі у нас ще одна парочка зимова.
Дякую, що з нами.
Розмір, напевно, есочка. Ось так вона виглядає. Так, далі у нас така курточка пальто укорочена. Так, розмір 40. Ось така моделька. Так, далі ще одна коротенька курточка жіноча в розмірі есочка. Така досить цікава моделька. Бачу, тут є якісь проблеми з замочком. Треба його буде попробувати перещепити. Можливо, просто розійшовся. Ось така моделька. Розмір тут у нас іде, не бачу розмір. Вона така подовгувата, теплесенька. Наступне. Наступне це у нас чоловіча парка, розмір 46. 46. Ось така моделька. Так, наступна ще одна жіноча модель. Це така довга, можливо, навіть і чоловіча. Швидше за все, це чоловіча. Ось так вона виглядає з таким капюшончиком. У нас тут ще декілька варіантів. А ні, це остання курточка в цьому лотику. Ось така жіноча. Така довга. Розмір 38. Це йде на 170 см зросту. Ось така моделька. Все, я вам показала цілий лотик. Вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг, курточки мікс.